Вітаю вас, діти! Сьогодні ми святкуємо День Соборності України. А що ж таке соборність? Соборність – це об'єднання всього українського народу, всіх нас, українців. Давайте разом з вами пригадаємо державні символи, які об'єднують всіх українців. Це державний прапор, державний гімн та державний герб. А ще нас об'єднують народні символи. Давайте розглянемо їх. Це вишитий рушник, оберіг дому та символ щасливої долі. Це вишиванка, національний одяг українців. Це український віночок, який є частиною українського національного костюма. Це батьківська хата, символ рідної землі та батьківщини. Кажуть, що в рідній хаті і стіни допомагають. Це українська пісня, живий скарб, що йде від покоління до покоління, несучи радість чи смуток. А ще у нас є рослини-символи, тож пропоную розглянути і їх. Це верба, калина, тополя, пшениця, соняшник та чорнобривці. Діти, сьогодні ви дізналися, як багато символів об'єднують українців. Тож побажаємо нашій Україні завжди бути вільною, незалежною, єдиною та незламною.